Перший мій коник, такий виклик для мене. Попробувати вдасться, не вдасться. Якщо вийде, то буду і далі малювати.
Тернополянка Надія Забіяка розмальовує паркан у власному дворі.
Ідея весь паркан розмалювати, ну, початково не стояло питання. Тільки навпроти мого дворика, де мої клумби, і я хотіла там собі просто навести красоту. Але воно одне за другим пішло, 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 мені почало вдаватися. І появився певний азарт, захотілося, ну, спробувати, може я ще це, може мені ще це вдасться, я ще це спробую. І так воно, і так я захопилася до того <laughs> результату, що майже весь паркан вже готовий.
Жінка каже, почала роботу у травні минулого року. За цей час намалювала тридцять шість фрагментів.
Один день в мене такий підготовчий, я наношу базу, а другий день такий я самий мій улюблений декоруючий, де я вже всі лінії промальовую, дрібні штрихи. Але оці е, з котами це складніше, там пейзажі більші, там мені до навіть по, тиж, е, по тижню часу йшло на, на одну роботу. А буває так, що я м, щось намалюю, певні якісь фрагменти, і залишу, малюю щось інше. Найнеприємніша робота для мене – це сам той паркан почистити, помити, почистити. Пилюка летить кругом. <laughs> А, а далі вже я, коли йде сам творчий процес, то я працюю з задоволенням, мені все подобається, я не помічаю тоді часу.
Надія Забіяка розповідає, перші малюнки створювала у техніці петриківського розпису.
Всі були вражені, так ти гарно малюєш, а я, ну, кажу, я ж не вмію малювати, так стараюся, але не завжди мені все там вдається. Ще з раннього раннього до за вікно моє виходила.
Також, каже Надія, розмалювала паркан сусідки.
Малювала я для своєї сусідки, і вона повернулася якраз після операції, і мені хотілося зробити для неї якусь приємність, адже вона дуже багато всього хорошого робить для людей, для військових, які на реабілітації. Я міняю світ довкола себе. Я не роблю це для когось, я роблю в першу чергу це для себе. Мені самі приємно, коли довкола мене різні красиві речі.
Тетяна Панченко, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.